Скажи привіт, Ріта.
Привіт.
Що ти робиш?
Шукаю котел.
А, скільки стоїть?
180 тисяч гривень.
В тебе є такі гроші?
Мгм.
Брешеш.
<laughs> Це всі мої гроші.
Ага, Понятно.
Мгм. Машину треба продавати. Та, що робить томатний сік.
Цікаво, що на Андріївському пусто в п'ятницю ввечері. Ну як, є трохи людей, але це вважається мало. Хто в домі свиня? Я питаю!
Що там сильно?
Не, не сильно! Не сильно! Нормально! Пойдет!
Очень сильно.
Рита обосралась по дорозі, позор сім'ї, просто повернись вже, повернись. Це капець. Просто жесть. Рита, оправдання, бігом.
Можешь попробовать, это молочное.
Нестор, що ти скажеш?
Ось моє оправдання.
А, ось вона стоїть на. Да, не на стовбі, а на зданні. Потьоків. Так, ми починаємо робити тактичного Жигуля. Починаємо з фонів. І зеленого добав чуть-чуть десь. Угу.
Хочу пить.
І так, поки звучить тривога, ми всі приймали участь в чому? В созданні тактичного Жигуля. Тактичний Жигуль максимально зливається з природою вже. От просто я дивлюсь і я не розумію, де Жигуль, а де природа.
Набиваємо скіли і будемо робити так ще, аби воно приносило пользу. Ось такий от жигулик у нас вийшов. Огненний. Огненний жигуль. І вперше в житті я робив такі штуки, як ідея. Даже камуфляж изнутри, десь якісь там такі легкі паттерни. Для чого, ви спитаєте? Щоб якщо ти відкриваєш жигулямбу, вона стіл тактик. Тупо зливається вообще з природою максимально. Кайфець. Ріта, а де у нас тут розвідчик?
Да. Не знаю. Тут просто є куст.
Куст. Ти куст чи розвідчик? А ну вставай. Ха-ха. Якийсь ти кволий розвідчик.
Запутався.
Ти запутався?
Да, запутался. Галимой купила эту штуку.
А скільки раз? А, поки не буде больно. Я думаю, ще один.